Буквально із хорошого, останнього, найсвіжішого про те, як встав на паузу один із важливих об'єктів. Мова йде про Тамбовський пороховий завод. Сьогодні туди постукали у вікна українські безпілотники. Там спалахнула пожежа. За даними Центру протидії дезінформації, після атаки дронів об'єкт призупинив свою роботу. Це підприємство є одним із ключових об'єктів російського ВПК, який задіяний у війні проти України. Зокрема, постачає ворожій армії вибухові матеріали. Зазначу, що це завод вже не вперше атакований дронами, але здається, що треба все ж таки ще сильніше його добивати. Ну і в російському Енгельсі пролунав гучний вибух. За даними місцевих пабліків, ймовірно, ну, покорити, як вони там кажуть, на 9-му центральному автомобільному ремонтному заводі вийшов хтось і, власне, він розташований неподалік за 2 кілометри від нафтобази «Кристал». Саме там і вибухнуло все. Чекаємо на офіційне підтвердження та красиве відео. Я нагадаю, що нещодавно вже там була масштабна пожежа на нафтобазі «Кристал». Вона тривала декілька днів. Дим розтягувався майже на 20 кілометрів. Комбінат «Кристал» – стратегічний об'єкт, у тому числі, який використовується як база зберігання нафтопродуктів, бензину, дизельного та авіаційного палива для аеродрому стратегічних бомбардувальників «Енгельс-2». В чому суть? Та річ в тім, що такі літаки просто так на будь-якій заправці ви не можете заправити. Це все дуже специфічне, і виносити таку саму стратегічну інфраструктуру чи воєнну інфраструктуру для нас украй важливо. Ну а тепер поговоримо про наслідки всього того, що відбувається, бо дуже часто ми чуємо оце страшне ай-яй-яй, зачекайте, ви що, там же ми близькі до Третьої світової. Близькі чи не дуже? Будемо розпитувати дипломата, міністра закордонних справ у попередніх роках, керівника Центру дослідження Росії. З нами на прямому зв'язку Володимир Огризко. Пане Володимире, я рада вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Олена, так само радий вас бачити. Ну і знаєте, продовжуючи от вашу тему про те, що там десь вибухає, ну справді, ну треба ж розуміти, і про це ж пишуть навіть на коробках з цигарками, що куріння вбиває. Ну от скільки їм цим тупим людям не пояснюю, що не можна курити там, де не можна, ну і от не доходить. Ну от бачите, ну буде й далі горіти, вибухати, знищувати все навколо. Ну не хочуть дбати про своє здоров'я. Ну що ж, значить так, мабуть, і буде далі.
Не хочуть. Та, пане Володимире, Українське Міністерство охорони здоров'я понад 3 роки про це говорить, але все одно чомусь росіяни нас не чують. Але бачите, як кучно пішло за останні тижні, так багато стратегічних об'єктів. Звісно, спецоперація «Павутина», про яку неможливо перестати говорити, та й після неї вже багато чого сталося. Виносимо потрошки воєнну логістику, воєнну інфраструктуру Російської Федерації, а тим часом в Сполучених Штатах Америки, хоча є їм чим своїм займатися, але, як каже президент Зеленський, Трамп вважає, що Росія перемагає у війні з Україною. Це він сказав в інтерв'ю ABC News, та от таке своє відчуття. Ну і з ним важко не погодитись, здається, риторика Трампа якраз в це направлена. Як вам здається, як ви гадаєте, а що ще ми маємо зробити, щоб довести, та ні, цю машину смерті можна і треба спиняти?
Ну, ви знаєте, наші герої це доводять регулярно, і от ви самі згадали про ці останні дуже приємні події, приємні для кожного українця. І я через ваш канал так само хочу звернутися до всіх тих, хто може допомагати нашим воїнам. Робіть це. Справді дуже правильна думка, що малих донатів не буває, і гривня, і 10, і 20, і 100, і скільки хто може. Це все допомагає нашим героям нищити оцю ще існуючу недоімперію. Але думаю, що перспектива в неї найближчим часом буде дуже-дуже сумною. Так от, що ще потрібно? Потрібно, мені здається, щоб там відчули, що нарешті запрацювала українська ракетна програма. Вона довго і боляче народжувалася, дуже складно йшла вся ця підготовка і все те, що пов'язано з тим, щоб перейти до, так би мовити, серйозного виробництва. Але, здається, слава Богу, нарешті ситуація виходить чи вже вийшла на фінішну пряму, і от ті деякі результати, про які доволі так часто і говорять, може і правильно, коли раптом щось вибухає і ніхто не може зрозуміти, в чому справа, є якраз підтвердженням, що ми на правильному шляху. Так, поки що не вистачає, на жаль, того, щоб захистити себе, і я розумію, як боляче нашим громадянам дивитися на ті жахи, які вчиняє тут російська геноцидна армія, і кияни, і одесити, і львів'яни, та, власне, всі, хто живе в великих містах, відчувають це на собі. Але, дорогі співгромадяни, ще трошки треба потерпіти. Я думаю, що не випадково та ж сама Німеччина вирішила більше не повідомляти публічно про те, що вона нам буде постачати. А це означає, що там є такі, ну, цяцьки, такі вироби, які дуже сподобаються московитам, коли вони їх отримують в подарунок. Думаю, що це відбудеться так само доволі швидко, тому що терміни навчання для наших воїнів насправді це не проблема. Не місяці, не роки, а короткі тижні. Відтак ніхто не буде звинувачувати Німеччину, що вона вступила в безпосередній бойовий контакт з дикою ордою. Це будуть робити українські воїни і будуть, ну, делікатно нагадувати, що такі подарунки можуть дуже легко долетіти, ну, прямо до Кремля до столиці, як ви, Олена, кажете, їхньої нешанованої родини. Тому думаю, що саме ці аргументи є найбільш переконливими. Те, що Трамп говорить, що там Росія перемагає, ну, господи, я ж думаю, ми вже давно зрозуміли, що деякі його заяви треба ділити на нуль, і тоді ви отримаєте відповідний результат. Ну, бо, ну, що зробиш? Така у нього форма роботи, поведінки. Міністр закордонних справ говорить про те, що більше не буде нам допомагати, а речниця Держдепу в той самий день говорить, що допомога буде продовжена. Ну, знаєте, це колись там у нас був один такий дипломат з гумором, він завжди казав, ну от коли куня з мунею не сходяться, ну тоді якось виходить складно. От, по-моєму, та сама куня з цією мунею там якось ніяк не може зійтися в щось одне. Але, як писав класик, наш нам своє робить. І от я через це вважаю, що на оці найближчі серйозні міжнародні форуми, які відбудуться, маю на увазі Сімка, маю на увазі саміт НАТО, маю на увазі Рада ЄС, президент Зеленський має обов'язково їхати і там продовжувати дипломатичну, політичну боротьбу. За нас ніхто цього зробити не зможе.
Пане Володимире, ви згадуєте про важливі події, але я все одно повернусь, пробачте, на болота, бо, звісно ж, росіян ніхто на ці події не покличе, але тим не менше. В них яке озброєння? Та, окрім того, що немає вже міфу Другої армії світу, все одно їхня пропаганда і псошні кампанії, вони лишаються потужними. Ну, зрештою, та, вони ж цим десятиліття займаються ще з часів Радянського Союзу. І от я дивлюсь, що зазвичай в їхніх інформаційних кампаніях набагато більше страху і залякування, зрештою, оця риторика Мединського і не тільки. Тож зараз будемо дещо ставити на свої місця. Ну, по-перше, так і не ясно. Удар помсти вже був, чи ще чекаємо? Та, так багато вони про нього говорять. Зрештою, по нам б'ють просто з приводу і без. Далі було величезне очікування і розпіарена подія. Це вчорашній Радбез, де був так само воєнний злочинець Путін, тільки не особисто, а такий телемост, як і завжди. І всі думали, о, там точно зараз щось будуть говорити про знищення України. Зрештою, згадували про підриви на залізниці, вони з цим носяться. Трошки згадали про удари по аеродромам, але в цілому це все було присвячено тому, щоб обговорити питання захисту традиційних духовних цінностей. Та? Тобто не питання війни, а скоріше внутрішні якісь там негаразди чи те, як вони будуть жити. То, власне, відмовились вони чи не відмовилися від того, щоб педалювати цю тему ударів помсти, і нащо було так роздмухувати тему довкола цього Радбезу? Чому отут в них, як і раніше, вони роблять найбільші акценти?
Ну, знаєте, Олено, я би так, може, не дуже дипломатично відповів би, що ну, якщо людина імпотент, то вона і в Кремлі імпотент. Тут ну, нічого вже іншого не зробиш, це вже медично-фізіологічний, мабуть, факт. Ну, треба сприймати як є, нічого не поробиш. Тому залишаються скрепи. Ну, скрепи – це ж святе, розумієте? Якщо іншого не можеш, то хоч помахати там тряпками з скрепними якимись ідеями, якимись заголовками, якимись абсолютно несусвітніми пропозиціями і так далі. Ну, знаєте, от що мені подобається в останнього часу в скрепному промиванні мізків російського електорату, це пропозиція деяких скрепних, ну, так званих депутатів, бо там же ж парламент – це фейкова інституція, запроваджувати допомогу вагітним школяркам.
Так.
Ну, це нове, нове слово.
Неповнолітнім.
А?
Неповнолітнім, так.
Неповнолітнім, ну, звичайно, ну, яка ж школярка може бути повнолітньою? Ну, хіба що там уже... Тобто, оце, мені здається, це от скрепа, яка повинна стати номер один. Я справді про це кажу. Не смійтеся, Олена, бо якщо ви проаналізуєте всі серйозні останніх 10 років, навіть не цих, коли вже почалася велика війна, а останніх 10 років ви побачите, що ключова проблема, про яку і цей воєнний злочинець постійно говорить, це демографія. Це навіть не демографічна яма, це демографічна катастрофа. Тому що, якщо ви подивитеся, що відбувається в Москві, в Санкт-Петербурзі, вже не говорячи про оці всі регіони, де традиційно сповідують іслам, то ви побачите, що через ну, якусь певну кількість років Росія перетвориться в мусульманську державу, тобто повернеться до своїх витоків. Ну, чекайте, Орда, вона нікуди не зникала, вона просто приховалася десь, сіла в засідці і чекає, поки я нарешті повернуся. Так от, це повернення вже почало десь реалізовуватися. Тому, якщо нема про що інше говорити, говорять про ніщо, про те, що, власне, не вимагає жодних практичних дій. Ну, а Орешник, знаєте, там же ж десь була інформація, що він летів, летів, та десь над Казахстаном прилетів. Мабуть, нема чим, нема як. Ну, а ядерна палиця, вона завжди в кишені, так що я думаю, що це останнє, що у них там залишилось.
Наостанок, пане Володимире, ви самі торкнулися цієї теми. Раніше було як? Неофіційно представниками не Джо Байден говорив, що буде, якщо, да? А ті, хто давали коментарі, вони завжди вказували на те, що буде американська відповідь. Обов'язково. Я не знаю, чи це стримувало Путіна чи ні, то вже там якесь друге питання, але принаймні була позиція Сполучених Штатів Америки. Як ви гадаєте, в принципі, без того, щоб оновити попередження, я не буду говорити погрози, але чи є якась позиція Сполучених Штатів Америки, враховуючи, що там сьогодні Дональд Трамп, враховуючи, що в нього там свої чорні лебеді, чи вони проговорювали всі ці питання, адже в них налагодження дипломатії, робота посольств, вона продовжується, і сама комунікація, судячи з усього, покращилась?
Ну, я вам скажу більше, Олена, зараз є рішення про те, що найближчими днями в Москві пройдуть консультації, при тому, що там з радістю пишуть, вони вже не будуть там в Ер-Ріаді чи в Стамбулі, і кажуть про те, що нам зайві вуха вже не потрібні.
Так.
Ми будемо шушукатися напряму, тобто, щоб нас ніхто не слухав і не чув, і так далі, і так далі. І я думаю, що тут головною буде оця ідея фікс Трампа про те, що ми налагодимо з Росією чудові, прекрасні, фантастичні, ну і далі там, ви знаєте, ці всі епітети Трампа, економічні відносини, які дадуть нам знову і знову десятки, десятки мільярдів, сотні мільярдів, трильйони і тому подібне, і так далі. Оце та ідея фікс, яка заслоняє в його в голові все інше. Відтак, думати, що вони зараз будуть чимось погрожувати Росії, я не беруся. На жаль, зараз це все відійшло на 25-й план в позиції Америки. Але, на наше щастя, залишаються європейці, які прекрасно розуміють, що таке Росія, і говорять про її, ну поки що, на жаль, говорять про її зловісні плани майже не щодня. Тепер лишилося ще тільки підготуватися і допомогти Україні відбивати ці атаки і майбутні плани, бодай самим, але з європейською допомогою.
Та я нагадаю, пане Володимире, нашим глядачам, що робота посольств – це фактично рахується як легальна розвідка. Американці впускають легально розвідників на свою територію, росіяни, відповідно, свої. І це дивовижно. Ну, зрештою, Тулсі Габбард та має бути рада, що долучаться до її оточення російські однодумці. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую, що поділилися своїми думками та оцінками.
Дякую вам.
Друзі, Володимир Огризко був з нами на прямому зв'язку.